Суми Медіа. Головні новини 11 жовтня. Ніч на 11 жовтня не минула без обстрілів Сумщини. За минулу добу майже 80 ударів по 34 населених пунктах у 11 громадах. У Юнаківській та Миропільській громадах поранено двох мирних жителів, пошкоджені будинки, господарчі споруди та автомобілі. У Сумському ЦНАПі відкрили сучасну зону самообслуговування. Відтепер багато адмінпослуг можна отримати самостійно, швидко, зручно і без черг. Про це повідомила заступниця сумського міського голови Рима Бикова. В Охтирці тимчасово припинили подачу газу. До системи потрапила невідома речовина під час технічних робіт. Мешканців просять перекрити вентилі та повідомити аварійну службу про відсутність газу. Студентка Сумського національного аграрного університету Катерина Царькова отримала стипендію Кабінету міністрів України за відмінне навчання та активну громадську позицію. Більше новин читайте на sumy.media.